Привіт, а в тебе теж таке було? Стоїш в церкві і нічого не розумієш. Зараз поясню, до чого я. Пам'ятаєте, як нас колись в дитинстві бабуся брали з собою до церкви, і там правились на таких старих мовах, що було їх важко зрозуміти. В деяких церквах досі так правиться на таких мовах, і люди не розуміють. Ну, старші ще розуміють, та, бо то з їхніх віків було. А молодь, яка приходить, вона не розуміє. В церкві має правитися на зрозумілій мові, в простоті. Коли священники проповідують в простоті, тоді люди розуміють, приходять, і церква росте і збільшується, правильний дух там проповідується. А коли проповідують на такій незрозумілій мові, молодь того не розуміє, і така церква, вона не зростає, і кількість людей там тільки зменшується. Одне діло, якщо там є люди, які перекладають цю мову, і люди їх розуміють, тоді так, все добре. А коли ніхто нічого не перекладає, ти стоїш і не розумієш, про що говориться, тоді це є зовсім інша ситуація. Коли Дух Святий сходив на апостолів, хочу вам зачитати, це є Дії святих апостолів, 2 глава з 3 вірша. «І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осіб. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Апостоли почали говорити на інших мовах, тих, яких вони не знали. Ісус як їм сказав? Йдіть, проповідуйте до країв землі. А як вони могли проповідати до країв землі, якщо вони не знали мови? І тут, коли вони охрестились Духом Святим, вони почали говорити на інших мовах. І там навколо зібралась велика кількість народу. І тут описується з Памфілії, Єгипту, Араби, Юдеї, Каппадокії, Понту, Азії, тобто мідяни. Тут була велика кількість людей і була велика кількість мов, різних мов. І вони почули, кожен почув свою рідну мову з тих людей. І таким чином в той день спаслося і пристало, прив'язалось до церкви зо 3000 люду. Ось що означає, коли Дух Святий промовляє через людей Божих. Не варто недооцінювати сатану, тобто диявола, тому що його є ціль і мета, коли ти стаєш на праведний шлях, на істинну дорогу, на вузьку дорогу, яка веде до спасіння, звести тебе з неї, тобто всіма можливими і неможливими способами вирвати тебе з Божої волі, з Божого призначення, з церкви. Пам'ятаєте, коли Ісус сказав в своєму слові, що царство, яке розділяється само в собі, воно стояти не може. І коли людина обирає дорогу гріха, приходить диявол, зв'язує людину цими гріхами, за гріх приходить в життя людини прокляття, різні прокляття. І ми маємо розуміти, що це приходить якраз цей сильний, тобто диявол. Звільнити від цього всього може сильніший, хтось сильніший від того всього, а сильнішим є тільки Ісус, тільки Господь може розрушити в твоєму житті різні прокляття, різні хвороби, різні проблеми. Тільки Господь це може зробити. Але лише тоді, коли ти вибираєш Бога, вибираєш слідувати за Його Словом, приймаєш своє серце і розум Слово Боже. Тоді Господь дарує тобі свободу. Амінь.